Шановні друзі, ви потрапили до кабінету музею українознавства. Кабінет музею сучасного українознавства створено навесні дві тисячі десятого року. Експозиції музею та загальна його концепція створена у руслі сучасного подання інформації з урахуванням європейських традицій мистецького оформлення музею. Загальна атмосфера музею дозволяє відчути менталітет українського народу і разом з тим пройнятися оптимізмом до його розвитку і світлого майбутнього. Стендові експозиції музею підтримують нерозривну єдність різних культур, що сплелися на нашій землі, починаючи від Трипільської. Яскраві сторінки присвячені витокам української культури як спадку давньої великої розвинутої держави Київської Русі, спадкоємності від перших паростків християнства східних слов'ян. Разом з тим, етнокультурний зріз проведено аж до сучасності. У музеї можна ознайомитись з історією Луганщини, її промисловим розвитком, її духовним потенціалом, видатними особистостями, пам'ятками культури. Центральний стенд експозиції музею присвячений темі «Мова і нація». На цьому стенді можна побачити основні моменти формування національної мови від староукраїнської до української літературної мови. Це надзвичайно важливо для студентів, що не є філологами за фахом, а тому їм можуть бути невідомі брати Кирило і Мефодій, автори перших слов'янських азбук, глаголиці та кирилиці, автор першого словника Павло Беринди, а письменники Іван Котляревський та Тарас Шевченко як зачинателі, основоположники нашої літературної мови. Ці стенди мають незаперечні докази того, що східний регіон України є невід'ємною частиною української культури. Менталітет українців переданий і через флористичні композиції музею «Козацьке поле», «Щедра Україна». Цьому ж присвячені експозиції «Народний побут українців», «Петриківський розпис». В арсеналі музею і цікава сучасна книжна виставка, присвячена Україні, її видатним діячам, історичним процесам, культурному спадку. У музеї зібрана велика бібліотека сучасного українознавства. Студенти мають змогу ознайомитись з історичними та культурними цінностями нашого народу через спеціально придбані для музею етнографічні дослідження, збірки державних документів різних історичних епох. Національному феномену в музеї присвячена велика експозиція, що містить інформаційні стенди, символіку козацтва, кодекс лицарської честі. Експозиції музею стають у пригоді і коледжному козацькому осередкові. Цікавим для студентів коледжу, як для майбутніх педагогів, є стенд «Освіта України», де молодь має змогу ознайомитись з основними етапами розвитку освіти, видатними постатями, закладами, що є флагманами сучасної освіти.
Щорічно у музеї проходить перший етап міжнародного студентського конкурсу з української мови імені Петра Яцика, міський творчий конкурс учнівської молоді у межах фестивалю «Сузір'я Колискової Донбасу». Студенти коледжу є постійними учасниками регіонального конкурсу імені Єненка «Борітеся, поборете», у якому посідали призові місця міського та конкурсу «Проба пера», регіональних науково-практичних конференцій «Образне слово Луганщина», «Слобожанська беседа», про що свідчать наявні у музеї дипломи та грамоти, збірки з творами студентів коледжу. Музей українознавства – це краєзнавчий культурний осередок не лише для викладачів і студентів коледжу, а й усього міста з давньою історією та корінням. У загальному музейному комплексі він виконує важливу роль виховання молодому поколінні майбутніх вчителів почуття патріотизму, відчуття гордості та поваги до свого минулого та сучасного, сприяє українонаціональній самоідентифікації в складних мовних та соціокультурних умовах східного регіону.